Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму саду. Як бачите, піон в повному розпуску. І тому я іще раз хочу запропонувати вам прогулянку біля цієї прекрасної квітки. Зараз розкрилися оці макоподібні квіти. Подивіться, якого вони розміру. Якщо я свою долоню туди засуну, то її не видно просто за квіткою. І маса бджіл літає, і стоїть аромат, аромат деревовидного піона. Отака вишина, отака ширина. Ну, там я вже бачу жуки якісь знайшли собі прихисток. А ось іще один, це бронзовка. Вони переважно на білих квітах. Але сьогодні їм сподобалися і рожеві. Давайте подивимося з іншої сторони на цей кущ. Собаки теж йдуть <laughs> дивитися на кущ. А ось подивіться, в мене ще розцвів один шедевр. Як вони гарно виглядають. Це просто кульбаба, яку я постійно вириваю, а ось вона як тут примостилася, як вона гарно виглядає. Красива квітка. В дитинстві колись віночки з неї плели. Ну ось подивіться, яка кількість квітів, яка краса, яке багатство, яка розкіш. Було б добре з висоти пташиного польоту це все зняти. Бо так знизу, коли дивишся, то не все видно. І вона з усіх боків, піонія, квітує, бачите, і з цієї сторони вскрізь ще не розкриті бутони, і там всередині в кущах бутони є. Які гарненькі тичинки. Вони по-різному виглядають у різних квітах.
Неначе сонячні промінчики розходяться в сторони. Отакі красунчики, красунчики. Отже, кущ зацвів в суботу. Сьогодні середа. Ну, квітує і має деякі зміни в своїх пелюстках. От бачите, на кінці ці пелюсточки вони стали трошки білуватими. Тобто якісь трошки метаморфози відбуваються з самою квіткою, і вона вкривається ніби таким сріблястим нальотом. Це ті квіти, які першими розкрилися. Тобто процес вигорання присутній, але він ще більше прикрашає цю квітку, він ще більше додає їй ніжності і краси. Дорогі друзі, ви запитували мене про догляд за цією рослиною. Ну, я вам зараз розповім все, що знаю. Але перед цим хочу вам показати ще ось водозбір квітує. Ну і не розцвівся все він ще до кінця. Потім про водозбір поговоримо, а поки що про цей кущ деревоподібного піона, деревовидного піона. Отже, посадила я його років 7-8 назад, точно не скажу вам. Це була непланована покупка, просто я пам'ятаю, колись, будучи студенткою, я жила в Печерському районі міста Києва і займатися ходила, готувалася до екзаменів в ботанічному саду. Ну, а пора екзаменів, як правило, це ж кінець травня, початок червня, ну, цей період, ну, червень і потім туди до липня, в липні вже канікули. І от я пам'ятаю, там були такі лавочки, і можна було там тихенько сісти собі за жасміном і сидіти, і вчити свою анатомію, чи там ще що треба було вчити. Щось пам'ятаю, коли я анатомію там учила. Так от, проходячи до тієї площі, яка була засаджена жасміном, і там, де було моє місце, скажімо, де я любила займатися, Я проходила завжди через деревоподібні піони. До речі, в ботанічному саду в Києві вони були трохи нижчі. Мені завжди подобалася ця квітка, ці кущі. Ну і потім, коли у мене вже був свій сад, було де посадити, знову ж таки купити деревоподібного піона було не так просто, десь пішов і купив. Ну, інтернет ще не так був дуже розповсюджений. Ну і от одного разу на ринку продавали оцей кущ піона. Ну, це десь було так от років 8, може, назад, може й більше. І я його купила, не знаючи, як доглядати за ним і що йому робити. Спитала тільки, як зимує. Сказали, що зимує просто в відкритому ґрунті без укриття. Ну, це мене влаштовувало. От я його на цьому місці посадила, і він в мене тут почав рости. Ну, по поводу догляду. Як правило, я йому даю поїсти тоді, коли і підкормлюю троянди. Фактично тим самим добривом. Поливаю. І я замітила, що продовжити його цвітіння треба досить інтенсивний полив, щоб квіти не в'яли, щоб вони зберігали свій тургор і трималися на стеблі якомога довше. Тож води я не шкодую. Особливо в жарку погоду. Ну, от у нас ці дні отак от сонце за хмарами, і воно періодично виглядає, то якраз для цвітіння деревоподібного піона це якраз те, що потрібно. Далі. Можна підгодовувати настоєм органічних залишків. Ну, того самого коров'яка або там іншого посліду тварин. На зиму можна оцей прикорневу цю місцину замульчувати знову ж таки кролячим послідом там чи ще чимось. Ну, наприклад, соломою. Ну, я ніде про це не читала, ну, але я так роблю. Положила там на зиму отаке собі, воно, ну, утеплення, воно то і не потрібне. Ну, але ж за зиму проходять дощі, випадає сніг, там розтає потроху, воно впітується в землю. Ну, і це все дає поживу, поживні речовини. Ну, такий догляд. Бо мені в коментарях сказали, що нічого конкретного. Ну, нічого конкретного, по суті, то я нічого і не роблю, щоб так целенаправленно, специфічно для цього піона. Ну, так він у мене тут росте.
2 роки назад я його обстригла. Чого я його обстригла? Бо він розкинувся всі боки і ліг на доріжку, і тут не можна було пройти, і взагалі я на нього розсердилась. <laughs> Кажу, все, пострижу тебе. Обстригла. Скажу вам, після стрижки на наступний рік він у мене практично не цвів. Було одна квіточка чи дві, щось таке на кущі. Тобто стрижка йому не до вподоби. Все, що я вам можу сказати про стрижку. Ну, я його коротко обстригла. Я його обстригла так, як мені захотілося. От. Після того, як він закінчить квітувати, я буду знімати оці сім'яні коробочки, які утворяться, і все. Це все й догляд. І так він залишається стояти. Ну, якісь шкідники, щоб на нього нападали, я не знаю. У мене не нападають. Ну, бронзовка сидить, але вона ж нічого вроді би поганого не робить. Вона самі квіти не псує. Ну, що ще сказати вам? Що розказати вам ще? Мабуть, все по догляду. Оце стосовно цього куща. Ну, давайте пройдемо через цю потаємну доріжку і далі. З іншої сторони подивимося, як він з північного боку квітує. Ну, от з північної сторони він отак от виглядає. Так само багато квітів. Ну, от бачите, він у мене там внизу, в отакій опорі, щоб не лягав, ось вона на ніжках, ця опора металічна. Таке кільце, і він там в кільці. Бо якби я його не фіксувала у цій металічній опорі, то він би лежав усе на землі, і ці б квіти були на землі. Ну, так от. Що більш конкретніше сказати, я не знаю. Тому що особливої якоїсь, ще раз скажу, акцентую, специфічного якогось догляду за цією рослиною у мене немає. Абсолютно. Просто коли на дворі спекотно, він уже не цвіте, він просто стоїть кущем. Я все одно його поливаю, бо він пить хоче. Бо він, мабуть, закладує там свої бруньки на наступний рік, і йому теж треба поживні речовини. Ну, не шкодуйте водички для своїх улюбленців. Ну, ось я наближу. Подивіться, скільки там квітів, яке обіліє квітування.
Отже, сьогодні субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. П'ятий день квітування цієї рослини. Ну, давайте пройдемо, подивимося, що ще в саду квітує. Бузок квітує. Зараз невеликий вітер на дворі, і оцей запах розноситься по всьому саду. Дуже приємний запах. Ну, а тут сверчать шпаки, які вилупилися у своїй шпаківні. Чуєте, який там лемент стоїть? Туди приносять дорослі шпаки їм їжу, і от вони там галасують. Ну, ще квітує моя улюблена маргаритка. Дуже люблю ці квіточки. Вони починають рано-рано-рано весною, ще на дворі мороз, а вони починають квітувати. І ви знаєте, квітують вони до липня. Потім я їх обрізаю, вони нарощують свою зелену масу і знову починають квітувати. Собаки уважно слухають і ходять тільки по стежці. Скоро буде квітувати жасмін. Троянди нарощують бутони. Ну і моя улюблениця Анабель теж нарощує бутони. Ось біля неї Шнеєвітхен чи айсберг з бутонами стоїть, обіцяє квітувати. Поряд етюд. Ось піднялася стільба, покаже свої квіти скоро. Ну і поряд з нею хости.
Давайте подивимося бутони. Ну, ось уже є бутони в Анабель. Ось вона вже викидає малесенькі бутончики. Наша красуня Анабель. Буквально кожна гілочка з бутоном. Ну, а ось сусід. Це папороть. Бачите, вона собі сюди сама проросла. І тепер буде у мене папороть. Ну, подивимося мої живцьовані гортензії. Як вони себе почувають? Ну, почувають себе, з листочками стоять. Поливати треба. Тюльпани потроху відцвіли. І зараз соло цієї пісні співають жовті тюльпани. Це тюльпани із саду моєї мами. В неї було багато більше тюльпанів. Ось такий сорт. Потім ось. Вони мають великі дуже гілочки і упали на землю. Хочу їх разом зібрати, не виходить. Ну, ось такі от вони рожеві. Відцвів барбарис, подекуди зав'язався, маленькі барбарисинки висять, ну і ще подекуди є цвіт. Продовжує квітувати брунера. Хости розпускаються все більше і більше. Квітують ковриком маргаритки. І рожеві, і бордові, і білі. Ось дубравник. Піднімається дельфініум новозеландський.
А там далі розкинувся коврик вербенника копійчатого. І отак маргаритки переходять далі у коврик із вербенника копійчатого. Піднімається Вероніка, шалфей. Продовжує квітувати яснотка. Оцей жовтий коврик переходить в контрастний зелений коврик. І далі знову зелений коврик яснотки. А тут Golden Smaragd в такому пишному, на такій пишній перині із вербенника копійчатого. Обіцяють квітувати піони. Отже, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви завітали у мій садочок, гуляли разом зі мною. Всім дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буду дуже рада спілкуватися з вами. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.